Інтерв'ю з Богом.
Одного разу мені наснився сон, що я беру інтерв'ю у Бога.
Ти хочеш взяти в мене інтерв'ю?
Якщо в тебе є час.
Мій час – це вічність. Які запитання ти хотів би мені поставити?
Що найбільше дивує тебе в людині?
Їм набридає дитинство. Вони поспішають подорослішати, а потім мріють знову стати дітьми. Вони втрачають здоров'я, заробляючи гроші, а потім втрачають гроші, відновлюючи здоров'я. Вони так багато думають про майбутнє, що забувають про теперішнє настільки, що не живуть ні в теперішньому, ні в майбутньому. Вони живуть так, ніби ніколи не помруть, а помирають так, ніби ніколи й не жили.
Його рука торкнулася моєї, і ми мовчали деякий час. Як батько, яких життєвих уроків ти хотів би, щоб твої діти навчилися?
Нехай знають, що неможливо змусити когось любити їх. Усе, що вони можуть зробити, це дозволити собі бути коханими. Нехай знають, що не варто порівнювати себе з іншими. Нехай вчаться прощати, практикуючи прощення. Нехай пам'ятають, що поранити кохану людину легко, на це достатньо кількох хвилин. Але щоб загоїти ці рани, можуть знадобитися роки. Нехай розуміють, що багатий не той, у кого більше, а той, хто потребує меншого. Нехай знають, що є люди, які їх дуже люблять, просто вони ще не навчилися виражати свої почуття. Нехай усвідомлять, що двоє людей можуть дивитися на одне й те саме, але бачити його по-різному. Нехай знають, що простити одне одного цього недостатньо, потрібно також пробачити самих себе.
Дякую тобі за твій час. Є ще щось, що ти хотів би передати своїм дітям?
Нехай знають, що я завжди поруч. Завжди.